Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. До вашої уваги тема дня, яка зазвичай завершує інформаційний блок на каналі Кіровоград. У нас в студії сьогодні Богдан Стоян, заступник директора обласного центру зайнятості. Доброго вечора вам, Богдан Сергійович.
Доброго вечора.
Перш ніж почнемо нашу роботу, я нашим глядачам анонсую тему зустрічі, бо ми не вперше з вами зустрічаємося із центром зайнятості, працюємо досить плідно і давно, і обговорюємо різні теми. Сьогодні будемо говорити про працевлаштування вояків АТО, які демобілізувалися. Тобто це окрема категорія людей, у яких є відповідно окремий запит, і обласна служба зайнятості допомагає людям як це, повернутися до соціуму, до мирного життя.
Мирного життя.
Так. Отже, Богдан Сергійович, станом на сьогодні говоримо, наприклад, про цей місяць. Так, скільки людей до вас звернулося і чи взагалі ваші послуги саме для цієї категорії людей є затребуваними?
Я вперше хотів би сказати, що треба розділити цю категорію умовно на дві підкатегорії. Ті, хто до мобілізації працювали, вони повинні повернутися на свої підприємства. За ними зберігаються робочі місця, і якщо роботодавець порушує законодавство і не поновлює працівника на роботі, це є дуже грубим порушенням. І друга категорія громадян – це ті, які до мобілізації не працювали, і вони після демобілізації можуть зразу звернутися до центру зайнятості. Щодо сухих цифр, в минулому році до центрів зайнятості області звернулося 1000 демобілізованих військовослужбовців. За 7 місяців цього року вже більше 1800 осіб. Станом на 1 серпня 1236 осіб було зареєстровано в наших базових центрах зайнятості.
Це чимало людей.
Доволі багато.
Я хочу повернутися до теми відповідальності у випадку незбереження робочого місця вояка АТО, мається на увазі працедавця відповідальності. Що в такому випадку, яка міра покарання наступає для нього?
В цьому випадку, якщо людину не поновили на роботі, треба демобілізованому звернутися до управління держпраці в області. Вони проводять відповідну перевірку, застосовують штрафні санкції. Санкції там дуже суттєві.
Тобто карають гривнею.
Так.
Отже, приходить людина до вас, з яким пакетом документів вона повинна прийти? Я впевнена, що ті, хто все-таки збирається до вас іти по допомогу, це з'ясовують, але давайте ще раз проговоримо це, аби не ходити двічі. Знаєте, як буває, доброго дня, ось у мене такий запит, а виявляється, що довідки якоїсь не донесли. Отже, тезово, які документи?
Крім стандартного пакету документів, тобто крім паспорта, трудової книжки за наявності, реєстраційного номера облікової картки платника податків, військовослужбовці демобілізовані повинні або в військовій частині, або в військовому комісаріаті взяти довідку про грошове забезпечення, а також довідку про періоди проходження військової служби. Ця довідка в даному випадку замінює трудову книжку, тому що трудова книжка на військовослужбовця не ведеться. Тому ці дві довідки, вони обов'язкові.
Угу.
Безробітні зазвичай отримують якусь допомогу, перш ніж вони працевлаштуються, тому що це зазвичай не питання одного дня. Тобто там зранку подали заявку, а в обід уже зрозуміло, де людина працює. Оцей період часу, поки ви працевлаштовуєте, чи поки людина сама знайде роботу, це ж можливо так і з вами співпрацювати, і паралельно самотужки шукати робоче місце. Якась фінансова допомога отримується вояками АТО?
Так, демобілізованим передбачена виплата допомоги по безробіттю. Вона залежить від страхового стажу людини і від розміру грошового забезпечення, тому ці довідки повинні бути обов'язково. Якщо склалася така ситуація, що військовослужбовець не встиг отримати ці дві довідки, тоді він буде отримувати допомогу по безробіттю в розмірі 544 гривні. Якщо довідка про періоди проходження військової служби є на руках, але немає довідки про грошове забезпечення, 1160 гривень допомоги по безробіттю. Якщо є дві довідки, в залежності від середньої заробітної плати, від страхового стажу. Це може бути і 2, і 3 тисячі, і 4, і 5. Максимум обмежений 4 прожитковим мінімумом, тобто 5800 – це вище цієї суми ми не платимо. Допомога виплачується, як правило, рік.
Богдан Сергійович, от є категорії людей, які шукають роботу, їм допомагає держава це зробити, стимулюючи підприємця, ну, мається на увазі роботодавця, підприємця, якщо це приватний бізнес, так? Чи передбачена якась подібна практика саме в частині вояків АТО? Можливо, якась фінансова допомога, можливо, навпаки, знімаються якісь там зобов'язання до виплати в пенсійний фонд, чи, можливо, в податкову. Тут якийсь механізм працює подібний?
В принципі, існувала стандартна система, але нещодавно прийнятий Верховною Радою України закон, яким внесено зміни в статтю 14 закону про зайнятість населення. Стаття 14 це передбачає квотні категорії громадян, для яких передбачені льготи в працевлаштуванні. Цей закон запрацює з 30 вересня. І таким чином демобілізовані потрапляють в категорію квотну, для них бронюються робочі місця, певна кількість, і ще більше ми розраховуємо на те, що роботодавці будуть створювати нові робочі місця для демобілізованих, і якщо ця людина зареєстрована в центрі зайнятості і буде працевлаштована на це підприємство, тоді буде протягом року відшкодовуватись єдиний внесок.
Угу.
Гарантується робота протягом 2 років, а протягом першого року йде відшкодування єдиного внеску. Ми розраховуємо на те, що це допоможе нам пришвидшити питання працевлаштування.
Оце дуже, до речі, цікавий момент, і треба, мабуть, більше про це говорити. Можливо, тоді процес працевлаштування піде швидше. Тобто є якби зацікавлення обох сторін, так?
Можливо.
Що стосується самих військовослужбовців, який запит найчастіше вони мають до вас, мається на увазі, яку професію вони обирають, і чи ну, є, скажімо, позиції, які не хочуть займати люди цієї категорії?
Це залежить від людини.
Угу.
Неможливо сказати в середньому, яку роботу шукає демобілізований. Зрозуміло, що більшість громадян, які до мобілізації працювали, вони, мабуть, повертаються на свої робочі місця.
До своєї ж професії.
Да, на свої. Але я ще хочу звернути увагу, що частина демобілізованих Отримавши певну допомогу по безробіттю протягом певного періоду часу, вони повертаються на військову службу. От у нас близько 60 осіб з числа демобілізованих учасників АТО вже повернулися знову ж таки на військову службу.
Ви говорите про службу за контрактом.
Так, про службу за контрактом.
Тобто, де доволі висока зарплата зараз, наскільки я знаю, і якби ця справа вже відома там хлопцям чи дівчатам.
Да, вони проходили службу і повертаються також.
До речі, жінки-військовослужбовці вчорашні звертаються до вас за допомогою?
Ну, нема жодних обмежень в цьому питанні.
Це зрозуміло. Чи взагалі вони приходять до вас?
Так, такі випадки є. І є випадки, коли йдуть на службу за контрактом також жінки.
Я знаю, що крім всього іншого, ви ще й співпрацюєте із Центром психологічної реабілітації допомоги «Компас». От як співпрацюють, скажімо, там в військовому госпіталі, я розумію, так? Ну, як співпрацює в цьому сенсі служба зайнятості, мені складно уявити механізми. Розкажіть про це більше.
Одна із проблем, яка заважає своєчасно і зразу працевлаштуватись демобілізованим, це необхідність вирішення психологічних певних проблем. У службі зайнятості психологів в штаті немає. У нас є спеціалісти, які займаються питаннями профорієнтації, це професійне консультування, інформування, професійний відбір. Але виключно спеціалізованих психологів немає. Тому тут ми налагодили контакти з центром «Компас», керівник Колєва Ганна Михайлівна, і їх працівники приймають участь в семінарах з безробітними. Ми збираємо демобілізованих, і вже працівники центру «Компас» надають їм психологічну допомогу разом з нашими працівниками.
Богдан Сергійович, семінари, можливо, якісь конференції, зустрічі, чи влаштовуєте ви профорієнтаційні, наприклад, коли людина шукає роботу, але, можливо, не до кінця знає, чого би їй хотілося. От знаєте, такий запит теж буває. Я би хотів працевлаштуватись куди? Ну, куди є вільне місце? От такого роду зустрічі маєте?
Постійно проводяться семінари для безробітних, в тому числі для учасників АТО, на яких роз'яснюється стан ринку праці. Також проводяться міні-ярмарки вакансій, коли приходить до нас представник роботодавця, і в центрі зайнятості до нього можуть підійти шукачі роботи і зразу вирішити питання, чи підходить, чи не підходить, він не треба навіть виходити. Тому таким чином ця робота проводиться. І знову ж таки, у нас працює профідбір, наші спеціалісти за допомогою спеціальних тестів визначають, чи підходить ця людина для певної роботи, чи ні.
Угу. Давайте наостанок нашої програми ще раз нагадаємо, де вас шукати. Я маю на увазі не тільки обласний центр, а взагалі на територіях, тому що нашу передачу побачать у різних районах області, не тільки в Кіровограді.
Станом на зараз в кожному районі, в кожному місті обласного значення є базовий центр зайнятості. Я думаю, що більшість громадян звертали за послугами. Якщо потрібні адреси, можна зайти на нашу інтернет-сторінку і там розміщена інформація про наші адреси.
Територіальні відділення працюють, як і раніше.
Да, у нас все працює в тому ж режимі, який був раніше.
Я вам дякую за розмову сьогодні. І нашим глядачам я хочу нагадати, що спілкувалися із Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості, говорили про працевлаштування вчорашніх військових людей, які демобілізувалися станом на сьогодні. І дякую за розмову.
Спасибі вам.